Кожну чергову річницю незалежності ми вступаємо з надією на краще. Однак насправді наше життя з кожним роком лише погіршується. Якраз сьогодні починається справжня боротьба за реальну незалежність. В першу чергу проти нашого спільного ворога – корумпованої влади. Тепер все залежить від нас, від нашого вибору і сил захистити наш вибір. Я, як єдиний кандидат від об'єднаної опозиції по дев'яносто четвертому округу, поздравляю всіх мешканців Обухівщини, Васильківщини з Днем Незалежності і бажаю всім гідного життя в процвітаючій патріотичній Україні.
Слава Україні!